Так. Значить, знаки сервісу. Три питання. Перше питання до Маші.
Друге, про місце розташування виклику аварійної служби.
Правильно, молодець. Ліля.
Перше.
Перше, газ.
Газозаправні станції.
Так, молодець. Іра. Думаю, знак один, так? Всі зі мною згідні? Так.
Йолочка і скамеечка, да, місце отдыху.
Паличка і скамеєчка. Правильно, молодці. І тепер таблички наші. Тут двадцять три лише питання. Так, Іванка.
Е, Відстань до місця запровадження відповідного обмеження.
М, Добре, а, а перша нам не підходить?
Підходить.
Так, тоді третє обираємо.
Так.
Добре, тобто і перше, і друге. Влада.
М, Можливо, два.
М, А знак стоп.
Ну, теж, але. А, ну але ж, ну, значить, так.
Ну, значить, що обираємо?
Е, перший і другий.
Перше і друге. Правильно. Далі. Е, Леся.